Друзі, поговоримо сьогодні з вами про почуття провини. Це те почуття, яке просто розриває контакт з собою і контакт з іншими людьми. І тому, коли ми йдемо в розмову, в перемовини, то ми не будемо з вами ефективні. Я вам розкажу сьогодні три історії і дам три рекомендації, що робити, якщо вас це почуття накрило, і ви розумієте, що емоція просто на першому плані. Отже, перша історія, вона буде про мене. Я багато працюю онлайн, і якщо я працюю ввечері, то я працюю вдома. Що я чую в цей момент, коли я веду консультацію або працюю з групою? Я чую, що роблять мої діти замість уроків. Як вони кричать, як вони намагаються щось там з'ясувати між собою. Потім я чую, як заходить до них чоловік, допомагає їм щось зробити, десь у них конфлікт, десь вони щось роблять, організовують. І я відчуваю провину, що зараз я погана мати, що я з дітьми не роблю ті уроки, що все відбувається без мене, що це все зараз на чоловіку. І це мене от просто, знаєте, пригнічує. Що я робила з почуття провини? Як тільки закінчилась консультація, закривала ноутбук, вибігала і намагалася все швиденько розрулити. І я просто руйнувала весь той процес, який будували вони без мене. І наші стосунки зіпсовувалися більше і більше, був конфлікт. Коли я зрозуміла, що це мене просто виснажує, і я шукала спосіб, що я можу зробити. Так, я можу не працювати онлайн, але це точно буде не той варіант, який я б хотіла, і я шукала інший. І я стала робити наступне. Коли я закінчувала роботу, я закривала ноутбук і робила паузу. Я не вибігала, а намагалася перелаштуватися на інше почуття. І я подумала, а що крім почуття провини в мені ще зараз живе? І я відчула таку вдячність за те, що я можу працювати, за те, що в мене є робота, за те, що вони справляються без мене. Щось намагаються робити, уроки, там між собою спілкуються, вдячність чоловікові, вдячність своїм дітям. І я вже виходила з почуттям вдячності, спокійна, радісна, і це дуже впливало на наші розмови. Тому, друзі, правило перше, коли вас поглинає почуття провини, спочатку зробіть паузу і подивіться, на яке почуття ви можете його змінити. В моєму випадку це було почуття вдячності. І потім з іншим почуттям ідіть в контакт.
Історія друга. Історія про Ігора. Родина Ігоря живе зараз за кордоном, і в нього маленький син, сину 7 років. Вони вже не бачили майже рік. І ось одного разу його дружина ввечері йому висилає повідомлення. Сьогодні син перед сном сказав, що мені так погано, тому що і так сумно, тому що в школі завжди кажуть, покажіть цей малюнок своїм батькам, обговоріть цю ситуацію зі своїми батьками, з мамою і з татом. А в мене ж немає тати, і я не можу йому це показати. Мені так жаль нашого сина. І коли Ігор прочитав це повідомлення, він мені розказував, що його накрило просто на декілька днів. Це почуття провини перед родиною, перед сином, перед дружиною. І він, звичайно, спілкувався з цього почуття провини. Що ми намагаємося робити, якось залагодити її, да? Залагодити провину. А коли він мені розказав цю історію, я була дуже обурена, бо Ігор запав в провину і він не бачив ситуацію з іншого боку. Мені дуже допомагає цей прийом, і я порекомендувала його Ігору. Я його запитала, а що, якщо ти правий? Подивись на цю ситуацію з боку, а що, якщо ти правий? Що тоді? І Ігор побачив ситуацію інакше. І це він побачив, скільки він робить для родини, що він намагається тримати той контакт з дитиною. Він робить все для того, щоб його родина була щаслива, не дивлячись на те, що вони зараз в різних країнах. Все, що він може робити, він робить. І тоді він зробив наступне. Він написав своїй дружині. Люба, мені дуже важливо мати контакт з сином. І я тебе прошу допомагати нам в цьому. Будь ласка, нагадуємо, що батько в нього є, що він завжди має зі мною контакт, що він може мені зателефонувати і надіслати цей малюнок, що він може зі мною поговорити. Нашому хлопцю лише 7 років, і сам він не вміє ще так спілкуватися. Допоможи нам зробити наш контакт теплішим. І дивіться, він пропонує реальні дії, і він їх пропонує з почуття впевненості і з почуття гідності, а не з почуття пригніченості. Тому наш з вами другий прийом – запитати себе, а що, якщо я правий? І тоді у нас наш маятник, він буде посередині, він дасть нам почуття спокою, не почуття провини, не почуття, що я завжди правий, а оце гідність, почуття гідності і спокою. Ну і третя історія, вона про бізнес, про Марину. Марина – власник невеликої IT-компанії. Цей рік вони будували свій бізнес за кордоном, і вона дуже багато в нього вклала.
І її родина, ну, її команда дійсно працювала по повній. І в цей момент всі отримали гідну зарплатню. Але коли Марина подивилася на наступний рік, вона зрозуміла, що один співробітник в цій команді точно не потрібен. Так, вона може йому платити зарплатню, але це буде невигідно для бізнесу. Всі її людські почуття казали, ти не можеш його звільнити, ну як ти будеш дивитися йому в очі? Тобто вся команда залишається, цю людину я звільняю, краще я буду платити йому зарплатню. І оце почуття провини не давало їй піти на ці перемовини. Вона не знала, що говорити і як. Тому їй треба було змінити почуття провини на інше. У нас є два приклади, де вона могла змінити почуття провини на почуття вдячності перед цим працівником і поговорити з ним з вдячності. Вона могла запитати себе, а що, якщо я права? І тоді вона говорила з впевненістю. Я їй запропонувала третій прийом – це а чиї інтереси ти зараз захищаєш? І вона захищала інтереси бізнесу. Для її бізнесу невигідно, якщо тут працюють зайві люди. Її бізнес буде відчувати, що ця людина зайва, і всі будуть відчувати, що цій людині просто платять зарплатню або дають якусь таку мінімальну роботу. І та людина буде це відчувати. Тому в інтересах бізнесу звільнити людину. І коли ми відчуваємо, в чиїх інтересах ми це робимо, у нас є сила, і ми будемо говорити зовсім інакше. Ну і розмова Марини пройшла зовсім інакше. Тому у нас з вами є третій прийом. Це чиї інтереси я зараз захищаю. В яку роль я йду? В роль мами, в роль керівника, в роль громадянина. Чиї інтереси я зараз захищаю. Отже, друзі мої, ще раз висновки про почуття провини. Це те почуття, яке нам нав'язано, яке виховується. Його основна мета – зробити так, щоб ми підкорювались правилам. Це почуття не дає нам контакту з собою і розриває наш контакт з іншими людьми. Тому йти в розмову з кимось цьому почуття не потрібно. У вас зараз є три приклади, три прийоми, що ви можете зробити. Прийом перший. Змінити почуття провини на почуття, наприклад, вдячності або будь-яке інше. Прийом другий. Запитати себе, а що, якщо я права? І побачити ситуацію з іншого боку. Ну і прийом третій – запитати себе, а чиї інтереси я зараз захищаю.